Будда сидів на високій могилі. Будда споглядав вояків цвітіння. Навколо степи і баби похилі. Країна спорожнена, тиха катівня. Старий адвентист між мандрованих дяків або ж дяків. Хоч яка втім різниця? Чумацькі шляхи, жебраки повні дяки, що спустять твої мідяки по пивницях. Будда відпустив оселедця по плечі. Читав барокові євангельські мантри. Водив за собою зграї малечі в корчмі, заливаючи про власні мандри. Хоробрий Будда зупиняв ординців, лякаючи пеклом, обіцяючи карму. І знову з бабами сидів наодинці, дивився на степ, мов на згублену карту. Похилий Будда забирався в дзвіниці, дивився на степ і молився на сонце. Великий і грішний, чистий і ниций, забувши тенденції, відкинувши соціум. Померлий Будда лежав на могилі, розгублено настіж, розкинувши руці. І баби, мов коні, під спекою милі, і ржали до сонця в журбі та розпуці. Я! Не піду в міста багаті, буду я на полі жить, буду вік свій коротати там, де тихо час біжить. Славні хай міста й високі на моря жалю несуть, і ворота хай широкі до неволі заведуть. О діброво, о зелена, мама рідно ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я. О діброво, о зелена,
О діброво, о зелена, мама рідна ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я. Йоу.
Не поїду я до моря, пишних не візьму одеж, бо під ними буде горе, страх і непокора теж. Не піду за барабаном, щоб міста чужі займать, не бажаю штатським саном всі дрібні чини лякать. Йо!
Тими стежками йде, ходив Сковорода.
О діброво, о зелена, мамо рідна, ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я. О діброво, о зелена, зелена, мамо рідна, ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я.
Я-я-я-я-я-я-я! Наші клавіші Сергій Колоєнко!
І наук не хочу нових, краще ясний ум такий, окрім мудростей Христових, де солодкі всі думки, і нічого не бажаю, окрім хліба та води, бідність другом я вважаю, з нею ми давно свати.
Йоу! Дорогі брати і сестри, спасибі вам за те, що сьогодні з нами!
Everybody, о діброво, о зелена, мамо рідна, ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я. О діброво, о зелена, мамо рідна, ти моя, в тобі втіха звеселена, в тиші спокої тут я.